Привіт! Сьогодні ми поговоримо про нашу сонячну систему. У центрі сонячної системи знаходиться Сонце. Це велика зірка, яка дарує тепло всім планетам. Навколо Сонця обертаються планети: Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Всього вісім планет. Кожну з планет дуже цікаво вивчати. Наприклад, Юпітер найбільший. Сатурн має красиві кільця, а Марс червоний, як помідор. Сонячна система – це ніби наш космічний дім. А Земля – це найособливіша планета, бо тут є життя. А ти хотів би полетіти до інших планет? Напиши в коментарях. двадцять третього вересня – День мови жестів. Мова жестів – це спосіб спілкуватися руками, обличчям, навіть усмішкою. Вона допомагає людям, які не чують, розмовляти і розуміти одне одного. Цей день нагадує нам, що кожна людина має право спілкуватися. А ти можеш сказати мовою жестів привіт? Напиши у коментарях. двадцять четверте вересня – День розділових знаків. Розділові знаки допомагають нам правильно читати, розуміти і навіть показувати емоції в тексті. Тож подякуємо сьогодні нашим крапкам, комам і знакам питання за те, що вони роблять наші тексти зрозумілими. Привіт! З вами знову Домініка, і сьогодні ми готуємо конверт з лаваша. Для цього нам потрібні лаваш, помідор, огірок, крем-сир і риба. Для початку розрізаємо лаваш до середини. Спочатку мажемо крем-сир. Далі викладаємо рибу. Наступний огірок. І наостанок помідор. Далі найцікавіше. Згортаємо конверт. Оце смакота! Приємного апетиту!